Не барись, та й на чужих жіночок не дивись, не дивись. Рувале, трувале, трува, рува, рувася, юшки рувася сподобалася. Рувале, трувале, трува, рува, рувася, юшки рувася сподобалася.
Рожеві стіни під євро. Рожеві стіни під євро. Білі дерев'яні двері, коричнева підлога, зелені вазони, а шторки до ванної теж рожеві. Китайський годинник золотисто-червоний. Такий у бабиній хаті був, поки йшов. А баба ще ходить, тільки батарейка в неї теж сіла. І годинник до стіни прибитий, а баба до вікон. У моїй пам'яті її обличчя часто за склом. Я або йду в туалет, а він у нас на дворі, або в літню кухню, або на гору до Наталки. З подвір'я бачу крізь шибку її лице. Захоплене, пильне. Одною рукою притримує фіранку, щоб не заважала. І хоча від справжньої пильності після інсульту в баби вже мало що залишилося, цікавість до вікон тільки зросла. Дивиться, чи хтось іде, хто йде, чи світиться в Наталки, Гані Сенчиної, Марійки Газової. Просто дивиться, часто дивиться.